Про виплати, послуги, надання житла та спеціальних статусів. Для внутрішньо переміщених осіб та фахівців, які з ними працюють, презентували посібник, що містить розширену інформацію про послуги та механізми надання допомоги. Його розробила команда програми «Єднання заради дії».
Ми бачимо, що внутрішньо переміщені особи стикнулися з багатьма проблемами, такими як там реєстрація довідки ВПО, там відшкодування втрати за житло, яким чином отримати освітні послуги, медичні послуги. І з цим всім ВПО в переважній більшості полишені, і вони не розуміють, яким чином воно все має відбуватися. Такий посібник якраз передбачає детальну інформацію, яким чином діяти ВПО в тій чи іншій ситуації.
У посібнику 12 розділів. Вони містять відповіді на найпоширеніші запитання в контексті сьогодення. Регіональна юристка програми Маргарита Лихачова зазначає, над посібником працювали більше місяця.
Там близько 80 нормативно-правових актів пророблено на це. Багато змін, вони постійно змінюються, ми все моніторимо, щоб надавати людям допомогу, тому що постійно з'являється якесь нове питання, і воно є тимчасовим. Тобто сьогодні це зміна реєстрації, бо завтра це зміни в додатках, якихось в діях ідуть. І тому ми намагаємося кожну тему висвітлити і надати інформацію. Ми розсилаємо і на органи соціального захисту, наприклад, там центри зайнятості, як люди можуть отримати послуги і що змінилося, і навіть щоб їх проінформувати про те, що є якісь зміни, тому що чиновники також мають знати, звідки цю інформацію, щоб вона до них дійшла.
Зазначу, збірка безкоштовна і доступна в електронному форматі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».